Ку-ку, ви ще не прокинулися? Тоді підйом, пані та панове, це новини з боліт. Ми вже розкочегарилися і готові розповідати про останні трешові події in Russian Federation. Поговорити, як ви здогадалися, нам буде про що. В принципі, як і завжди. Тому погнали! Він і його боротьба. На Росії якогось так званого СВОшника банк вирішив позбавити квартири за борги. Йому прямо прислали листа, мовляв, з речами на вихід. Так от, що зробив цей СВОшник? Правильно, сів поки що на своїй ще кухні і почав нити на камеру, як несправедливо з ним обійшлася його країна.
В мене відібрали квартиру. Формально я бомж. Банк забирає в мене квартиру і виселяє мене з дітьми формально на вулицю.
Ну, банк підійшов до цієї справи формально. Я вам скажу. Ну-ну.
Поранення. В мене ось є рука. Оформити я просто не можу, тому що у воєнкоматі мене відправляють у лікарню. Лікарня мене відправляє у воєнкомат. Видно, Росія була не готова, що стільки повернуться.
Я, чесно кажучи, думаю, що вони взагалі на це не розраховували. Але то таке. Далі воно каже, що його ніхто не змушував йти на війну. Йому просто намалювали гарну картинку нового життя. Ну, якщо він там не сколихнеться.
Я вижив, але нове життя мене не зовсім тішить. Дуже шкода зараз хлопців, яким промивають мізки. Приходиш до приставів по боргам, тобі дають папірець про те, що ти можеш піти на СВО, і тобі всі борги будуть списані.
Тож, якого висновку він дійшов? Ви готові?
Для чого це все? Кому це потрібно? Ми для них просто ресурс, просто кулі.
Отож, йому довелося понабирати боргів, піти на війну, отримати поранення, повернутися додому, дізнатися, що його з сім'єю викидають на вулицю, і до цього держава йому просто брехала, аби зрозуміти нарешті, що країна його просто використала і викинула як непотрібне сміття. І все заради того, аби якийсь недолугий дідуган вгамував свої амбіції стати королем світу. Невже так розкриваються очі? Росіяни, дивіться і вчіться. Ну і трошки про російських політиків. Голова профільного комітету Державної думи Ніна Останіна виділилася своїми розумовими здібностями на якомусь черговому нікому не потрібному форумі, де місцеві політики роблять вигляд, що вони щось роблять. Ця бариня-судариня заявила, що закон про домашнє насильство приймати у рік сім'ї не можна. А далі пряма мова.
Закон про сімейне побутове насильство. Категорично не можна приймати цей закон у рік сім'ї і вважати сім'ю джерелом насильства. Мені здається, це нанесе просто остаточний удар по інституту сім'ї. Тому мені б хотілося отримати підтримку сьогоднішнього форуму, який би виразив негативне відношення до цього законопроєкту. Дякую.
Уявили обличчя дев'яносто одного відсотку заміжних жінок на Росії, які хоча б раз страждали від домашнього насильства. Ну а зараз, пані та панове, нація, яка хотіла взяти Київ за три дні. Коротко і по суті.
Тепер працівник Державної автоінспекції приймає положення лежачи.
Вічно можна дивитися на три речі: на те, як росіяни ганьбляться, туплять та самознищуються. У нас на сьогодні все. З вами були новини з боліт. Вже скоро побачимося та до зустрічі.